Ми готові лучити Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, добрий ранок.
Вітаю, пані Аліно, вітаю гостей та глядачів.
Пане Дмитре, раніше ви повідомляли, що у Чорному морі вже тривалий час не спостерігається російських кораблів чи підводних човнів. Водночас авіація Російської Федерації залишається активною. Яка ситуація зараз? Чи щось змінилося? І, власне, якщо ні, то що це за тактика? Чи нова вона?
Ні, насправді нову тактику в Азово-Чорноморському регіоні вигадати, мабуть, дуже складно, тому що тут умови незмінні залишаються, тому це може бути пов'язано зі змінами у погодних умовах, сезон штормів розпочинається активний, і це може впливати і на кількість літаковилітів, тобто кількість годин в повітрі, які будуть проводити літаки, і, відповідно, можливість вести розвідку, тому що це засоби візуальної розвідки, і, відповідно, якщо є хмарність, нема сенсу їх підіймати. Що стосується кораблів, вчора було вдруге за цей місяць поточний застосовано носій крилатих ракет. Ефективність, в принципі, у них незмінно невисока. Це теж треба розуміти, але це не означає, що загрози нема, тому що вісім носіїв крилатих ракет все ж таки вони утримують в Азово-Чорноморському регіоні, проте, звісно, чому вони їх застосовують в такій обмеженій кількості, теж викликає додаткові питання.
Пане Дмитре, коли ми, зокрема, можемо згадувати ось ці атаки по нашій енергоінфраструктурі, які були одні з жорстких атак останніх десятого жовтня, двадцять другого жовтня, от напередодні, яка сталася двадцять дев'ятого жовтня. Власне, тоді застосовували росіяни свій флот для того, щоб запускати ракети, чи все ж іншими користувались майданчиками для пусків?
другого і тридцятого було застосовано морські носії.
Угу.
Тут проблема, якщо брати Азово-Чорноморський регіон в іншому, вони використовують узбережжя східне Чорного моря, Азовського моря, перепрошую, Приморсько-Ахтарське, вони використовують Крим, тимчасово окупований, причому там вже не одна локація для запуску дронів камікадзе типу «Шахед» і їм подібних. І головне, вони використовують територію Криму, тимчасово окупованого, для запусків балістичних ракет, це «Іскандер-М», звісно, інші типи озброєння фактично в цьому році не спостерігалися, там поодинокі випадки, можна їх не рахувати як систему, але балістику з Криму вони запускають, зокрема для нанесення ударів по Одещині, тому що час польоту дуже малий, там півтори-дві хвилини, Навіть Миколаївщину особливого сенсу немає їм обстрілювати цією системою озброєнь, тому що це теоретично можна робити в більш дешевий спосіб. А, тому так, проблеми є, і окрім того, навіть вони оперативно-тактичного рівня авіацію використовують для обстрілів, яка базується в Криму зі складу Чорноморського флоту Московії. Тому питання деокупації, питання нанесення ударів по об'єктах в Криму і на східному узбережжі Азовського моря залишається актуальним, і ми, звісно, цю роботу періодично виконуємо.
Щодо цих ударів, напередодні ударні безпілотники Служби безпеки України вразили зенітно-ракетний комплекс «Панцир С два», дві нафтобази, нафтобази та дві Ер Ел Ес в окупованому Криму. Про це повідомили джерела в Службі безпеки України. Зокрема, йдеться, що вартість самого лише З Р К складає близько двадцяти мільйонів доларів, а знищення або виведення з ладу Ер Ел Ес суттєво ослаблює П П О окупантів і оборону Російської Федерації на Кримському напрямку. Тим часом ЗМІ повідомляють, що після атаки по нафтобазі у Гвардійському виникла настільки масштабна пожежа, що її видно було навіть з космосу. Пане Дмитре, також ми бачили ось ці стягування різних систем протиповітряної оборони біля Кремля, коли для них спостерігалась певна загроза, вони намагались убезпечити, як тільки могли, все, що можна, тоді готували. А чи можемо ми говорити про те, що певним чином вони, ймовірно, оголили півострів для того, щоб якісь інші об'єкти зробити більш захищеними? Чи тут все ж переважає точність нашої зброї, точність наших українських захисників, і це є ключовим фактором того, що вдалося уразити, зокрема, от нашим спецслужбовцям?
Знаєте, одразу хочу такі дві примітки зробити на полях. Чомусь ніхто не згадує персонал, який при цьому так само було втрачено росіянами. І правильно, хто їх там, тих московитів, рахує? Будемо рахувати лише саме залізо, тому що без заліза вони, звісно, нічого зробити не зможуть, і це є важливо. Що стосується другого аспекту, ви бачите, що ураження відбуваються, і в той самий час супутніх втрат серед цивільного населення не спостерігається. Так, це каже про сам спосіб, про культуру планування нанесення ударів. І вона у нас дуже висока. І безпосередньо щодо вашого питання, ну, стягування – це все ж таки я б не використовував саме такий термін. Вони періодично можуть відновлювати втрати. Це не можна назвати стягуванням. Все, що треба і можна було, вони вже давно стягнули в Крим. Там можна було спостерігати фактично всю лінійку е, ракет протиповітряної оборони систем е, сімейства С, це С триста, С чотириста і навіть С п'ятсот Прометей свого часу був помічений в Криму. А щодо там інших комплексів гарматних або ракетних, той самий Панцер С і йому подібні, ну, це вже скажімо так, елементи ешелонованої протиповітряної оборони, які, звісно, теж не є панацеєю. Давайте згадаємо той самий М Р К проекту «Каракурт», який Севастопольську бухту захищав своїм панциром С, і в результаті не зміг навіть, не зміг навіть себе захистити. Тому, звісно, вони будуть ці системи втрачати, а ми будемо планомірно їх і далі виносити. А вони, в свою чергу, будуть планомірно їх відновлювати. Тому що якраз Крим і згадана вами столиця Московії є для них такими сакральними об'єктами, але слід зазначити, що вони навіть вантажівки вже на міст не пускають. Є і така інформація, так званий кримський. Тому о, вони, звісно, максимум заходів для того, щоб цей об'єкт зберегти, і інші об'єкти в Криму будуть і надалі е, робити.
Пане Дмитре, дозвольте наостанок перепитати, цікаву заяву зробив, вона дійсно надзвичайно смішна, от буквально в своїй суті. Деякий Алексій Чадаєв, це російський пропагандист, і, зокрема, він займається виробництвом безпілотників. Він сказав буквально, що російська протиповітряна оборона найкраща у світі, втім, збивати українські дрони вона не може. Це буквально от його цитата, він це відверто сказав в одному зі своїх інтерв'ю. Скільки показник збиття в росіян безпосередньо на тимчасово окупованому Кримському півострові високий, низький, як його можна оцінити? Чи ми можемо дійсно констатувати, що там що друге, що третє – це саме влучання?
Ну, бачите, Московщина народила ще одного філософа. І <laughs> він, відповідно, намагається, значить, донести якусь в такий спосіб часткову правду. Ну, ніхто процент, відсоток збиття, відбиття не скаже з жодного боку. Ні з нашого.
Ну, ракети вони не можуть збивати наші.
Ще раз, ракети?
Ракети.
Ну, тут треба розбиратися в кожному окремому випадку.
Угу.
Якщо ми беремо системи, наприклад, АТАКАМС, то у них є фундаментальна несумісність з сімейством С, тому що якщо західні зразки протиповітряної оборони, я тут не фахівець, але такий короткий екскурс, вони використовують досить часто кінетичний заряд за рахунок високої точності, тобто вони можуть перехопити безпосередню ціль. Аналоговнєтні російські системи протиповітряної оборони побудовані за іншою філософією, якщо ми тут вже філософів згадуємо. І, відповідно, там нема точності, є кількість, створюється хмара з уламків.
тисяч уламків. Відповідно, боєголовка того самого Атакамсу, яка броньована по факту, на це все дивиться просто зверхньо і продовжує далі свій маршрут. Це от конкретно, якщо брати там протистояння цих двох систем. Якщо брати інші системи озброєння, ну, можливо, якась там ефективність є. Але, знов-таки, всі ці операції застосування дефіцитних боєприпасів, так, і вартісних, вони мають ретельне планування. Тут вже е, насправді є багато факторів, які будуть впливати на успішність застосування. З іншого боку, є дрони. Так, ми з вами завжди бачимо результат цієї роботи, але ми, як правило, не бачимо весь, увесь бекграунд, який стоїть за цими успіхами. Так, це години е, тренувань, години спроб. Е, можете бути впевнені, що вона не одна, але, знов-таки, головне, що є результат і, знов-таки, протиповітряна оборона, в першу чергу, оглядові засоби, які дають можливість е, системи пускові е, цілі вказівку їм давати, вони є основною ціллю, само собою. Тому що якщо ти збираєшся працювати по якихось об'єктах, тобі в першу чергу треба собі роз, розчистити шлях. А це, звісно, там засоби огляду противника, знищення. Тому, повторюся, ця боротьба триватиме постійно. В першу чергу, залишивши ворога без огляду, ми отримуємо можливість наносити подальші ураження. Але знов-таки, тут є якби загальна цікава картина. Так? Є Крим, який вони захищають дуже щільно, є там Московська область, яку вони серйозно захищають. І в той самий час щоранку нас новини радують черговим ен пе зе, як і сьогодні, так і іншими об'єктами там промисловості. То виходить, що те, що Росія завжди вважала своєю великою перевагою, свій розмір, фактично є і її вразливістю, тому що перекрити таку територію і всі об'єкти, які по ній розкидані, доволі складно. В результаті вони уражаються. Тому це боротьба, яка триває постійно і триватиме надалі. Питання лише в тому, хто тут буде відставати, а хто буде мати ініціативу. Ну, в даному випадку, особливо в Чорному морі, ініціатива залишається за нами.
Пане Дмитре, дякуємо вам, що надали фахові роз'яснення, власне, щодо захисту ось цієї <laughs> російської протиповітряної оборони, чому вона може там протидіяти. Дмитро Плетенчук був із нами, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Дякуємо вам.